У цьому ролику ми розглянемо ручні бойові осколкові гранати. Усі вони призначаються для ураження уламками живої сили противника у ближньому бою, при атаці, в окопах, укриттях, населених пунктах, в лісі, в горах тощо. Найпоширенішими у Збройних силах України є такі: ручна граната ер ге де п'ять, ручна граната ер ге сорок два, ручна граната еф один, ручна граната ер ге ен, ручна граната ер ге о. В залежності від відстані розлітання осколків, гранати діляться на наступальні та оборонні. Відрізнити їх можна навіть зовнішньо. Гранати наступального типу мають гладеньку поверхню, а гранати оборонного типу мають рубчасту поверхню. Оборонні гранати мають товстий масивний корпус. При вибуху він дає багато осколків, що розлітаються з великою силою на відстань до двохсот метрів. Ось чому таку гранату треба кидати тільки з укриття, щоб не постраждати самому від власної гранати. Кинувши таку гранату, слід миттєво заховатися. А от корпус наступальної гранати тонкий і майже не дає осколків. До того ж осколки розлітаються недалеко. Їхній радіус зони ефективного ураження п'ять-вісім метрів, а радіус розлітання небезпечних осколків гранати становить приблизно двадцять п'ять метрів. Іншими словами, наступальні гранати ви можете кидати вперед себе в час атаки на бігу. Головне – метнути її якомога далі в бік ворога. Осколки до вас не долетять. Всі ці гранати мають однакову принципову будову. Будь-яка граната складається з корпуса, вибухового заряду та запалу. Саме запал спричиняє вибух гранати. Запал має запобіжну чеку з кільцем та спусковий важіль. Після того, як висмикнути кільце, спусковий важіль утримується рукою. В час метання гранати важіль відлітає вбік і звільняє ударник. Він б'є в капсуль і загоряється сповільнююча речовина. Вогонь доходить до детонатора і настає вибух. Як бачите, гранати ер ге де п'ять, ер ге сорок два та еф один мають однаковий запал типу У З Р Г М. Якщо обхопити гранату рукою, міцно притиснувши спусковий важіль і висмикнути кільце чеки, то з гранатою поки що нічого не відбудеться. Лише коли ви метнете її і спусковий важіль відлетить у бік, то запал підірве гранату за три-чотири секунди. Це відбудеться незалежно від того, куди і як впала граната, чи вона ще продовжує летіти. Гранати ер ге о і ер ге ен мають інакший запал – У Д З. Відмінність його в тому, що він підриває гранату при ударі об перешкоду навіть між другою і третьою секундами.
Але якщо такого удару не настане, то спрацює механізм самоліквідації, і вибух відбудеться теж за три-чотири секунди. Для метання гранати необхідно зарядити гранату, а саме викрутити пластикову пробку з корпусу гранати, а на її місце вкрутити запал. Взяти гранату в руку, обхопити її пальцями, міцно притиснувши спусковий важіль до корпусу гранати. Другою рукою стиснути, випрямити кінці запобіжної чеки і за кільце висмикнути її з запалу. Розмахнутися і метнути гранату в ціль. Після метання оборонної гранати обов'язково треба швидко заховатися. Що важливо пам'ятати і завжди дотримуватися. Запал гранати завжди слід переносити окремо. В жодному разі не можна переносити гранати підвішеними за кільце запобіжної чеки. Запал вставляють у гранату тільки перед боєм або навіть перед безпосередньо її метанням. Якщо граната не розірвалася, до неї не можна навіть торкатися. Маєте знати, що всі бойові гранати пофарбовані в захисний або зелений колір. А якщо гранату пофарбовано в чорний колір, то це означає, що вона учбова, для навчальних цілей. Наостанок порада. Ніколи не намагайтеся вирвати кільце чеки зубами, як це часто показують у художніх фільмах. По-перше, вам це не вдасться. По-друге, ви просто поламаєте зуби. Ось що кажуть всесвітньо відомі руйнівники міфів з телеканалу Discovery.
Мне всегда было интересно, как им удается выдергивать чеку зубами. В кино это получается, а в реальном мире? Нет, не думаю.
No, I don't think so. Oh, why would you do this when you had a perfectly good finger right over here?
Зачем зубами, когда есть удобные пальцы? Чтобы выдернуть чеку, нужно приложить четыре килограмма тяги. Легенда разрушена.
Бережіть зуби, вони вам ще згодяться.